А я народився аж там, аж там, на Покутті зеленім, де синім карпатським верхам приємно всміхатись до мене. А я народився в селі, в селі, в мальовничій долині, десь там мої ноги малі по щасті гасають донині. Там досі лунають пісні, пісні чарівні, мов Карпати, казки й легенди чудні. Зберіг я їх серцем солдата. Там мати моя, як колись, як колись вишиває сорочку, шепочуть уста: «Не барись, сорочка готова, синочку». 25 січня 2024 року виповнюється 75 років з дня народження українського поета, перекладача, літературознавця, публіциста, журналіста, члена Національної спілки письменників України, лауреата премії імені Василя Стефаника, Калуського Сковороди, як називали його колеги по перу, Василя Ганущака. З бідної селянської родини землероба в селі Микитинцях Косівського району Івано-Франківської області він виніс незрадливу любов до рідної землі і великий дар слова. На його долю випало немало випробувань, але він мав власну життєву позицію, любив свій рідний край, свою батьківщину та вболівав за її долю. Він не любив слави і галасу довкола свого імені, був скромний і чесний, а разом з тим принциповий. Коли мова заходила про святі для нього поняття Україна, людина, творчість. Слово розкладене на склади, літери, звуки і зібране в щось цілком інше за конструкцією та змістом. Це сутність неповторної поезії Василя Ганущака. Терпка і ритмічна, сильна і правдива. Вона жебонить спокійними верлібрами, спалахує блискавицями несподіваних метафор, виблискує вибагливою римою і легким ритмом. Покликання кожного поета – дарувати людям світло своєї душі, а творчістю пробуджувати кращі почуття, зводити в людських душах храм. Цю високу місію і нині виконує творчість Василя Ганущака.